Наша українська мова є однією з наймалозвучніших мов світу, правда? А особливо у нас на Прикарпатті вона ой яка багата на діалекти. Все відбувається максимально просто. Зараз я буду зачитувати вам різноманітні діалектизми, наші прикарпатські, такі трішки, може, навіть гуцульські. Хто знає, що таке баль? Чудово! У нас є ручка. Баль це праздник, дуже велика подія, набуток. Тут де ми зараз підказує вам подружка. Абсолютно, абсолютно правильно, друзі, будь-який взагалі бенкет, це баль, і гучні овації для нашої учасниці одразу правильна відповідь. Наступне слово: чи знають наші гості, що таке Андрути? Будь ласка. Андрути, ну, наскільки я знаю, це така страва, яка подається з борщем тобто це якийсь або пиріжок, або завиванець, або щось таке. Ну, якщо ви їсте Андрути з борщем, то ви ще та гурманка. А чому? Це вафлі. Бо це вафлі. Друзі, ваші області. Особливо для нашого учасника, який відгадав щойно, хто знає, що таке Бамбетлі. Є, є у нас ручка. Розкажіть нам, що це таке? Це дерев'яна лавка. Ну, диван, типу. Дерев'яний диван. Абсолютно вірно, ваші оплески. Таке бонусне питання. Скажіть, будь ласка, можете його функціонал. Ну, типу, окрім того, що там спати, що ще можна було робити? У нього можна складати речі, він розкладається. Ну що ж, друзі, тут просто 5 з 5. Ваші учні овації для нашого учасника. Досконале знання. Давайте щось тоді важче. Давайте хто відгадає, що таке жарівка. Отаке от слово жарівка. Лампочка. Лампочка, абсолютно вірно. Наступне слово вже точно складніше, ніж жарівка. Хто знає, що таке гейзлик? От, от ми і приїхали. Гейзлик. Це таке приміщення дуже конкретного застосування. Якщо ви там опинилися, у вас залишається одна справа. Максимум дві. Абсолютно правильна відповідь, друзі, ваші учні овації. Прекрасно, продовжуємо. Продовжуємо Так. А хто знає, що таке кільоце? Це нижня жіноча білизна. Абсолютно правильно відповідь, друзі. Ваші учні овації. І наступне слово: невеличкий такий тест на хоробрість для чоловіків, які сидять в залі. Хлопці. Хто знає, що таке Любаска? Піднімаємо ручку. Це коханка. Абсолютно правильно. відповідь гучні овації, друзі. Так, а, я, я бачу це питання в очах всіх дівчат за вашим столиком. Ви звідки знаєте? Я? Це секрет. Це секрет. Я думаю, ви цей секрет сьогодні ввечері вдома відкриєте. Друзі, ваші гучні овації і хоробрість. Та, да, то, то, в принципі, так, да, дійсно. Не дивно, що ви тут один між дівчатами. Якщо ви добре знаєте це слово, потрібно пояснити повністю, що таке і як застосовується верета. Верета, можливо, хтось знає, є. Можна носити траву, можна сіну, ну, до стодали. До а опишіть трошки. Ну, скатерть велика, ну, типу, тканена. Ну, що ж поробиш, все ви знаєте, гучні овації для цього мужчини. Поки що ви один з фаворитів. Скажу вам по секрету. Але у нас ще попереду чимало слів, так що не хвилюйтесь. Наступне слово трішки перевіримо, наскільки дівчата правні А ну, хто знає, що таке братрура. Недарма, недарма каже, що чоловіки найкращі, найкращі кухарі, правда? А чому? Тому що. Що? Я... Ну, піт. У печі, у кухні. 에, ну, вариться там 에, голубці можна варити. Так, Під, підігрівати їжу. Давайте так. Хто не знає, що таке братрура? Зараз зрозуміли, що таке братрура з цього пояснення? Так. Це для підтримання температури їжі, наприклад, можна зберігати, щоб вона залишалася теплою. Браво, браво, друзі! Прекрасно. Я ділю цю відповідь між вами двома. Думаю, це буде абсолютно чесно. І учні овації для вас також лунають. Хто пам'ятає, що таке. Маглівниця. Це там, де перуть одяг, ну колись прали. Там, де пер... А. А можете описати, як це виглядало? Ну як воно виглядало, я не бачила, як воно виглядало. Можна на дружбі показати. От умовно у нього піджак, а він, а він є маглівницею. То як це має бути? Якось отак. Прекрасно, друзі, ми бачимо, що наша дружечка знає про що говорить. Ваші очні овації. Хто знає, що таке штрейбан? Це я особисто зі свого села привіз. Це така дерев'яна палка з такими гострими кінцями, на яку складають сушити сіно. Не? То вили. То трошки інше. Штрейбан. Сіно. Коли. Ага, я зрозумів, така дерев'яна штука, на, яку, на якій сушать сіно. На полі, так? То острова. На жаль, ви були близько, але ні. Треба підказку. Без проблем. Дивіться, стосується великої рогатої худоби. Корову до внесу. І, і Корову до нами. Так. І... Таке ліжко кохання між коровою і биком. Ну, дивіться. Чесно кажучи, не зовсім. Це коли корова під час доїння б'є ногою, закладає штрайбан. Турина, чи, чи що зрозуміло, називається Штрайбан. Щоб корова не била ногою. Можливо, це бук. Ну, Тіба що гнати корову постушнику. Гнати корова, ні, це не бук. Якийсь, якийсь ланцюг, об, обтяжуючий корову, щоб вона швидко не йшла. Ні. Не рухнеться ані на міліметр. Отака ще підказочка. Між яслями, так? У, якщо є великі ясла і стоїть багато корів, то між ними є перегородки. І це штрейбан. Ну, це, це сказав цей мужчина, але ви були буквально за міліметр від правильної відповіді. Гучні овації для вас. Друзі, ми з'ясували, що таке штрейпан. Алілуя. Знаєте, завжди люблю, коли гості мають можливість задати мені якесь питання, якийсь такий свій місцевий, таке смачне слово, яке я точно не відгадаю. Що таке путня? А, це відро. Це просто було. Але дякуємо за спробу. Що таке терченики? Терченики, деруни. Прошу. Що? що таке курмей? Курмей. Кулмей. Cool От ми і приїхали, друзі. Кулмей. Cool я підійду, я підійду. Курмей. Ви не допомагаєте. Курмей. E, Що це може бути? Щось зв'язане з курима. Не, не з ними, так? Курмей. Гуцульське кажете. Той, хто ходить до любасок. Ні, ні. Це канат. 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 Канат, ну що ж, друзі, браво, браво для нашого учасника. Все ж таки загнали мене в глухий кут, і я вам обіцяв також можливість. Що таке пердиня? Пердиня. Як вам сказати, це така диня, в якої розлади шлунку якась неправильно, не може бути. Я думав, я зразу вгадаю. Тут без підказки нікуди. Валерій казав, що це схрещена диня з персиком. Схрещена диня з персиком, а слова вигадувати це негарно. Ну що ж, друзі, обски для наших учасників це було неймовірно. А зараз настав той, той самий момент, коли мені потрібно, на мою суб'єктивну думку, визначити переможця. За, заслуговує наш учасник, який проявив хоробрість і загнав мене у глухий кут, та ще відгадав чимало класних слів. Будь ласка! Я сподіваюся, це якось згладить той конфлікт, на який вас, вас чекає сьогодні увечері. Прийміть у вигляді вибачень. Друзі, а вас всіх запрошую наповнити свої келихи та підняти за нашу українську мову. Хай вона лунає не тільки по всій Україні, а й по цілому світу. Піднімаємо, випиваємо всі до дна.